Вітаю вас, дорогенькі мої стрільці, козероги, водолії і риби. Це третє відео, і ми в цьому відео, відео ми дивимося прогноз по знакам Зодіака з двадцятого по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Починаємо зі стрільців. Вітаю вас, стрільці! Давайте подивимося, яка неділя слідуюча буде у вас. Так, обща енергетика неділі яка, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу. Обща енергетика неділі – луна. Страхи, болезні, непонятки, якийсь е- застой, сомнення, е- якесь, у, ви, ви приймаєте життя якось затуманеному розсудку, знаєте, нереально. От немає у вас реальності того, яке є на самом ділі. Ви не бачите її картинку от з усіх сторін. Знаєте, ви як наче з одної сторони дивитесь, якась ілюзія у вас. Ви восприймаєте не так, як воно, іскажено, скажімо так. Можливо, можливі такі м, літання в облаках, можливо, затуманений розсудок, може, якісь е, там, не знаю, випили е, препарати, можливо, які там, я не знаю. Ну, я ж кажу, можете лічитися. Але, я ж кажу, незапланований, може, якась така, знаєте, незапланована поїздка, да, таке щось різке, непонятне, і ви незаплановано, і ви хаос, це, знаєте, що надо, не надо. От, ну, таке. Але неділя така буде, я ж кажу. Постоянний страх, постійні ілюзії, постійне якесь ем, некомфортно, інформація іскажена, оцей аналіз може бути таке. По луні це, можливо, буде ночі якісь такі, знаєте, не спать ночі. Це таке може бути. Якісь, знаєте, на, як панічні атаки можуть бути по карті рицаря, рицаря мечів. Знаєте, панічні атаки. От це теж може бути. Да, якесь рішення треба прийняти, а, якесь рішення на движення, може на якусь поїздку, знаєте, щось таке, а ви не можете це зробити, ви не можете прийняти те рішення. Для моїх українських підписників хочу сказати, що неділя може бути дуже по ночам, можуть бути обстріли, атаки, обстріла, да, по восьмерки жезлів це з неба падає, да, щось таке е, сильне, таке, не, не дрони, да, скажімо, а там щось таке летить, ракети.
І це може бути теж, це у, у українських моїх підписників може бути і такий варіант. Що якась може бути така ніч, особливо ночом. Але взагалі це можуть бути, кажу, і панічні атаки, така неділя якась тяжка, тяжка, хвороби можуть бути. Фінанси, фінанси, рицарь ж мечів, неожиданно, неожиданно, щось таке, знаєте, навалиться на вас по, по вашим, активність, якась дуже сильна активність по грошам буде. А що це за активність? Плюс чи в мінус? Активність плюс, активність в мінус. В мінус. В мінус будуть якась непредвидені розходи, якісь дуже багато якихось, ем, ну, щитов може бути, знаєте, таке щось, що навалиться на вас, і вам треба буде оце оплатити. Фінансові якісь затруднення, важко буде вам оце все навалиться, і вам треба буде срочно щось там платити. Так, дивимося особисте життя. Особисте життя, колесо фортуни. А по колесу фортуни це і плюс, і мінус. Або життя е, міняється, да? Минуле, приходить минуле. В кого не закритий, мої дорогенькі е, стрільці, в кого не закритий гештальт по минулим відносинам, то воно все повертається, і ви будете знову, знову це все вирішувати. Поки не вирішите, не поставите там, да, поки не вирішите, не постав... Але вам, знаєте, якесь таке відчуття, що вам якось е, тяжко віддавати своє, це вас розстраює, да? Але, знаєте, як я б сказала так, і разом важко, і порознь ніяк. Якесь таке от е, прив'язка по дьяволу, що не, ну, неможливо, держиш своє, наче своє жалко віддавати, таке щось, знаєте. Але життя по колесу фортуни, це, це в когось таке може бути, а по колесу фортуни це що хтось, якісь люди з минулого можуть повернутися, але таке може бути колесо фортуни. І плюс, і мінус, особисте життя. Просто життя йде, колесо, колесо крутиться, да? От. І плюс, і мінус, по-різному. Життя буде, от по особистому житті все по-різному. І так, і, і хорошо, і погано по колесу фортуни. Дивимося, на що треба звернути увагу. А звернути увагу треба на людину, яку ви кохаєте. От іменно та людина, яка у вашому серці, хто вам дуже дорогий. На цю людину треба звернути увагу. Король кубків. Людина, яка приносить вам, вашому душі, вашому серцю радість. І тілу, можливо. Такий ж такий теж варіант. Що з цим королем?
Ви дуже переживаєте, да, якось за цього короля. Ну, не треба себе заганяти. Якось ви переживаєте за цю людину, знаєте, якби не знаєте, яке прийняти ріш... правильне рішення, умне, мудре рішення. І ви от все будете в оцих думках. Але ви виберете, ви нарешті зробите цей вибір. Воно якось затягнеться трошки, да? От вам треба, наприклад, прийняти рішення, ви не знаєте, яке прийняти рішення. Воно трошки затягнеться, оце прийняття рішення. Але в конечному ітогі ви все одно це рішення приймете, як воно буде. Да. Якесь, знаєте, возврат, рішення буде на возврат в минуле. Отак якось. Я не знаю, як, як це вам об'яснити, але рішення, ностальгія туди, потім, то те, що було, вернетеся в те, що було. Це в де в кого буде так. А взагалі просто зверніть увагу на людину, яку ви дуже любите. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких стрільців. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними і близькими. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі козероги! Давайте подивимося, мої дорогесенькі, що там у вас на слідучій неділі. Обща енергетика неділі, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу. І так, давайте. Обща енергетика козерогів, десятка пентаклів. Це карта сім'ї, це карта достатку, це карта багатства, це карта стабільності. І неділя буде така. Якщо хто має підприємську діяльність, то будете на це пов'язані. Буде, може, можливо, там якась, знаєте, як корпорація, або така, наприклад, такий колектив, як, як рідні, да, от своє. От буде воно в цьому, в цьому і буде, якась такому, з рідними людьми, я б сказала, да? З рідними людьми в одній, в одній зв'язці, да, і ви разом йдете до якоїсь цілі. Щось буде пов'язано іменно з якимись з рідними, з близькими, з домашніми. А може не з домашніми, може, ну, робота там, да? Але показує, бачите, імператриця, все ж таки показує справи домашні. Да? Ну, але ж я кажу, бувають такі е, ну, організації, да, там, е, робота, да, що вони дійсно вважаються як велика здорова сім'я. Буває і таке. Да? Так, дивимося далі. Так, що буде пов'язано з цим? Але це карта такого добробуту, стабільності, сім'ї, і така енергетика буде. Все нормально, все, все стоїмо, работаємо, все є, все в достатку, все, все, все хорошо. Отак якось буде, не буде якогось там. Не, я не скажу, що тут буде хаос, тут хаосу не буде. Тут буде все на матеріальному якомусь такому рівні. Фінанси. Фінанси, ось з фінансами трошки важко. А чому важко? Покажіть, з чим це пов'язано. Дуже багато справ. Дуже багато щось на себе. Вибір, тяжкий вибір за гроші. Тяжкий вибір за гроші. Можливо, у вас буде дуже багато счетов, наприклад, да, отак, чи, ну, вам треба оплатити. І у вас буде якийсь ви, вибирати будете, куди ті гроші. Може, ну, по, чи, по, черга, що перше, що друге, що третє, якась буде вибирати. Будете гроші тратити. Я думаю, що гроші тратяться. Ну, звісно, да, деньги уходять. Деньги ви будете тратити гроші, бо у вас буде дуже багато якихось, може, платіжок якихось, счетов якихось. Так, дивимося особисте життя. Ось паж кубків. По особистому житті, можливо, якесь романтичне предложення, да, романтика. Я думаю, таке, знаєте, приємне е, неожиданності. Якщо, наприклад, був конфлікт, то ви миритеся, щоб було все хорошо. Новий інтерес може бути, да, заінтересованість в чому. Да, якась, можливо, в поїздки в якійсь там, ну, от, якась жінка, якщо чоловік дивиться, якась жінка, яка, ну, от, ну, цінна, да, до якоїсь, до якої ви, може, можливо, була сварка, то, значить, примирення якесь, знаходження балансу. Буде таке, як наче поїздка, щось будете вирішувати. Але, але це для чоловіків таке. Але взагалі, якщо дивитися енергетику, то така, знаєте, ну, я б сказала, поня, поня, ну, я, ну, таке романтична, цвіт, ну, як ото кажуть, конфетно-букетний період. Да? Навіть якщо ви там дуже багато років разом, але, можливо, такий бути такий трошечки романтик. <laughs> Все одно, новий якийсь інтерес такий буде, знаєте, возобновлення чувств, оживлення чувств, да, таке щось, знаєте, необичне. В козирогів. Так, дивимося, на що треба звернути. На сім'ю. Треба звернути увагу на сім'ю. У вас дві карти сім'ї. У вас дві карти сім'ї на любиму людину, на ту людину, яка вам, ну, от, дійсно рідна, близька. Не, не, не важно, це чи це чоловік дивиться, чи ем, Чи жінка, якась людина, треба звернути увагу на, на людину, яка в, яка в вашому житті дуже важлива, да, така, приносить вам радість. Це може бути, якщо, ну, навіть тато може звернути увагу на батька, да? Щось, ну, бо буде, бо король кубків це може бути, якщо сім'ю розглядувати, це буде, може бути батько, бо, ем, ну, наприклад, да, по крові може бути, бо кубки це, ну, кров, кров, да, може бути батько, може, ем, ну, чоловіки, чоловіки в основному випадають, вони пентакльові, да, випадають, а, а от по, ну, тато, може бути, ілі імператор, да, батьківська така карта, ілі, от я так теж вважаю, що по кубкам може бути теж як по крові рідна людина, да, можливо, якась дія з ним, да, от треба щось, не знаю, щось треба буде з ним, може обслідувати, не знаю, може хтось щось, якесь треба, щось треба з ним обсудити, скажімо так, звернути на це увагу. Це у декого в козерогів, у козерогів може бути таке. Але насамперед, кажуть, звернуть увагу на сім'ю, на рідних, на близьких, на, на своїх ріднесеньких. Да? Да. Зверніть увагу на, на рідних. Такий мій прогноз для козерогів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої водолії. Давайте подивимося, яка неділя слідуюча буде у вас. Обща енергетика неділі, фінанси, особисте життя і на що треба звертати, звернути увагу. На слідуючій неділі. Так, обща енергетика неділі. Давайте подивимося общу енергетику неділі. Шестерка мечів. Так, як було, вже не буде. Будемо іскати нові путі. Нові путі е- <laughs> обітовані, да? Щось, якщо от, е, не вийшло щось у водоліїв, то будемо якось по-другому на це підходити. Да? Вже якось з другої сторони будемо, ну, якось по-іншому. Да? Мож, можливість якогось начала чогось нового, можливо, щось хочете, наприклад, вивчити, да? І не знаєте, як, і то, ну, будете шукати там іти. Да? Але це карта, вибачаюсь, собачка, е, знаєте, як наче от е, таке в, в, час е, Відпустити минуле і двигатися в майбутнє. Якась переоцінка цінностей, якось мінятися. Якщо хочете щось вивчити, наприклад, будете шукати там, ну не знаю, там якісь онлайн-курси, теж так, знаєте, йти не в ізвісність, так, ну теж можливо бути. Але я ж кажу, що це таке якесь відчуття по карті, що переоцінка того, що є, і йти щось, оставити оте прошле і йти в майбутнє. Да. Якось хитро, дві, хитро двигатися, хитро двигатися, почати хитренько двигатися на, на, на щось нове, да, на щось майбутнє, на щось на, на, на нове життя. Получить цей шанс на нове життя. Так, дивимося фінанси. Фінанси — королева пентаклів. Все стабільно, все на своїх містах, все розписано, все е, втратиться благорозумно, да, стабільно, фінансова стабільність. Да? Тобто все нормально, все воно є, е, держу в руках і знаю, що воно є. Так, дивимося особисте життя. От в особистому житті можливі трошечки м, пережив... переживання. Знаєте, не скільки тих переживань, скільки ми самі, самі себе накручуємо. Не, не так воно все страшне, а ми собі там малюємо хто зна що. І от ночами можемо не спати і думати, да, і таке. Може, якась, може, яка буде у вас там, ну, я не знаю, що там, застолья, да, юбілей, може, встреча якась, то от, ну, почнеться оця головна боль, будете думати щось, бігати, рішати по королю жезлів. Ще нічого не ясно, якесь отаке, ще нічого не ясно, а вже голова болить. Отаке, як наче, знаєте, от по сім, ну, от в особистому житті, я ж кажу, що можливо отримати якусь інформацію, наприклад, а ще нічого не ясно з тою інформацією, а ви вже собі тут понакручували, хто зна що. Я прошу вибачення. Щось у мене сьогодні розходилися всі. Нервірують таролога. <laughs> Так, на що треба звернути увагу? На що звернути увагу? На емоції. Надо, знаєте, не зважаючи ні на що, треба позитивно дивитися на, на світ. А останнім часом, сужу по собі, дійсно не дивишся позитивно, дивишся негативно. І тому кажуть водолійчикам, дорогеньким, шукаємо позитив, забуваємо про негатив і наповнюйте себе, прокачуйте себе енергією, да, чистіть, накачуйте себе, заповнюйте себе позитивними емоціями. Оце на це треба на слідущій неділі звернути увагу. Такий мій прогноз для водоліїв. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моя традиційна, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої рибки. Давайте подивимося, яка слідуча неділя буде у вас. Обща енергетика.
Фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу. Обща енергетика. Що ж тут у нас по общій енергетиці? А обща енергетика войовнича. Енергетика буде шашки наголо і голови летять. Буде неприступність, така агресія, знаєте, прийняття рішення, строгість, таке, знаєте, логічне мислення і така конкретність. Я сказав, я відрізав. Якщо, як сказав, так відрізав. Оце таке буде, знаєте, все весь час в якомусь такому напряженні, конфліктне, конфлікт. Оце йому вашій розслабленості, да, комфорту цьому ваш по дев'ятки мечі, мечів смерть. Тобто ніякого комфорту. Постійно будете в якомусь напряженні, постійно в якомусь движенні, отаке вирішування, конфліктні ситуації. Фінанси. Фінанси, десятка пентаклів, це хорошо. Фінанси в хату. Гроші в хату, да? Є гроші, поступлення, і це, якщо хто займається підприємницькою діяльністю, то гроші є, гроші йдуть. Так що не переживайте за гроші, це стабільність. Вам, можливо, кажеться, що там, знаєте, зараз я вам сказала, ви такі, відкуди то ті гроші, бо там, а вони йдуть, вам, вам кажеться, відкуди, прийдуть, от кудись прийдуть. Ваше діло знати, що вони прийдуть, а откуда вони прийдуть, це вже не ваше діло. То вже Всесвіт вирішить, як вони до вас прийдуть. Тому по фінансам стабільність, особисте життя. В особистому житті ви зірочка. От в особистому житті ви будете сіяти. Це ваш, в особистому житті ваш, ваша неділя. Е, ви краща, ну, по королеві мечей ви не можете бути не краща, тому що це такі жінки, яка е, от такий, що ну, голову повідрубав і став, і такі всі, яка ти молодець. <laughs> Ну, такі, бояться. Я вам скажу так, по, по, королі, по, по королеві мечей і зі звіздою вас будуть просто всі, знаєте, бой, ну, уважають, тому що бояться. Оце буде про вас, знаєте. Будуть боятися, ну, і будуть, і будуть уважати зразу. Любить, уважати, казати, які ви класні і тому подобне. Просто вони будуть боятися. Я не впевнена, що вони будуть любити, але будуть боятися сто процентів. Тому на, на цій неділі ви егоїст, ви звізда, ви всіх посилаєте е, куди кому надо, <laughs> куди ви вважаєте, їм треба піти, і ви такі, ви на п'єдесталі. На що треба звернути увагу? А звернути увагу треба, в кого дітки, внуки, то треба на, на своїх діточок, на якогось пажа жезлів, якогось підростка. Треба на нього звернути, на цих, е, на ці, на цю дитину треба звернути увагу. Можливо, на якісь дії, що, може, ви дуже там будете мештушитися, то треба, може, не сильно, не сильно розгорячайтесь, по пажуть, по пажику, знаєте, так, полегоньку. Але це, я ж кажу, що це, да, якийсь, от, не надо, от ви, у вас же ж королева мечів, неділя тако, з такою енергетикою тяжкою, да, і ви м- можете так розойтись, можете голову точно по-, поодрубувати, то вам кажуть, ви якось трошечки утихомиртесь, не треба так сильно, так легосенько, і останавливайтесь, і чекайте, да? Дали по шиї, не треба меч витягувати, дали по шиї і чекайте, що буде далі, не треба там ото, да, ось, бачите, меч вам, меч вам показують, дали б мечом по шиї, <laughs> дали по шиї і ждіть, коли треба буде дати другий раз. Але не треба оце, трошки ограничуйте себе, понімаєте? Не, не розходьтеся по, по повній програмі, не закручуйте оці віхрі, бурю в стакані не робіть. А взагалі, от це в когось буде так, а взагалі, я ж кажу, у кого є там дітки, внуки, то зверніть увагу на цю, на дитину цю, надо, можливо, потрібна ваша увага. Якщо нема дітей, я ж кажу, що надії трошки такі не дуже, не дуже не, не активнічайте, скажімо так. Отак. Будьте такі, потихеньку. Такий мій прогноз для риб, моїх дорогесеньких. Це у мене доця риба, у мене подружка риба. Тоже оце їм. Вони можуть, я сто процентів знаю. Як доця моя сто процентів може бути такою. <laughs> Що, шашки на голову. Дякую, дякую, мої дорогесенькі, що ви зі мною, що підтримуєте мене, що любите мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте і діліться зі своїми рідними і близькими. До зустрічі! А, чуть не забула, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Все буде добре. До зустрічі!